І останнє, одне з ключових питань – це вічний військовий збір. Ну, ми пам'ятаємо цю історію, був військовий збір 1,5%, потім Зеленський разом з Гетманцевом, два чобіта пара, поводили так, щоб цей збір був 5%. Вам розповідали, що ці кошти будуть йти на армію, ну, мабуть, не розповідали, що вони будуть йти на Міндіча, тому що наступна серія, наскільки я розумію, буде пов'язана саме з корупцією в оборонці. Але, тим не менш, казали, все, грошей нема, дірка в бюджеті 600 мільярдів, це 24 рік, в цьому році вже 800. 600 мільярдів, тому нам треба перекрити хоча б 60. Вони порахували, що за рахунок ваших кишенькових коштів вони закриють ці 60 мільярдів, закрити змогли аж 10, знищивши бізнес, закривши підприємства, погнавши всіх в тінь, зробивши шалене безробіття і багато інших речей, які сьогодні, ну, фактично знищують державу на рівні того, що робить Росія. Вони, іноді я дивлюся, вони мені не дуже відрізняються в своїх діях. Що ті знищують економіку, що ті знищують економіку, що ті знищують енергетику, що ті знищують енергетику. Про армію я вже мовчу, взагалі мовчу. Так от. І закон був прописаний наступним чином, що 5% до кінця війни, після цього повертається 1,5%. Я не знаю, хто це заніс в МВФ, думаю, що хтось з наших геніальних корупціонерів для того, щоб залишились додаткові кошти і після війни можна було красти. Вони занесли пропозицію до МВФ, МВФ викатив в якості умови історію про те, що 5% військового збору мають залишатися до завжди, назавжди. І навіть якщо закінчиться воєнний стан, закінчиться війна, навіть якщо ми зменшимо армію, і далі влада хоче доставати з ваших кишень 23%. Це, мабуть, все, що я хотів сказати. Запевняю вас, ні я, ні мої колеги з розумної політики за це лайно голосувати не будуть. Ми будемо відстоювати права ФОПів, права малого середнього бізнесу, робити все для того, щоб економіку України зберегти, тому що нам з вами після завершення війни її відновлювати. Ну, а далі можете продовжувати серіал «Єрмак НАБУ» і подивимось, хто переможе. Сподіваюсь, переможе справедливість. Слава Україні, слава кожному з вас і дякую за те, що ви залишаєтесь українцями на відміну від української влади.